Як я й обіцяв, сьогодні я розповім про рівень 998. За наслідками дослідження я зрозумів, що рівнів 998 існує два, а саме світ із фандому і із Вікідота. Сьогодні я розповім про два. Рівень мінус 998, версія 1. Складність виживання, клас 2. Небезпечно, стабільно, низька кількість сутностей. Рівень мінус 998 є один із рівнів закулісся. Він набуває вигляду темного покинутого магазину. Невідомо, чи має він кінець. Рівень мінус 998 здається нескінченним закритим універмагом. Щоб добре бачити, потрібно джерело світла, оскільки в магазині дуже темно. Є багато полиць, які утворюють зали та кімнати, і на цих полицях можна знайти такі речі, як мигдальна вода, їжа, напої, набори здоров'я та багато іншого. Усі ці предмети мають термін придатності, і якщо ви використаєте їх після закінчення терміну придатності, ви заразите хворобою, відомою як Целебретіус, яка повільно погіршить мозок і вб'є вас через тиждень. Крім того, є більші полиці, на які можна помістити меблі, вішалки для одягу та ящики для зламаної електроніки. На цьому рівні ваш зір зміниться для градації сірого, і ви зможете бачити лише те, що знаходиться поза межами рівня 998 із себе. Сутності. Сутності цього рівня включають усміхнених, які є найпоширенішими, а також гончих і смертомолей. Шквари. Ексклюзивно для цього рівня шквари є ворожою сутністю на цьому рівні. Вони нагадують блідих, недоїдаючих гуманоїдів з жорсткими кістками, відсутніми губами та горбками на руках і ногах. Назва походить від крикучого звуку, який видають ці тверді кістки під час ходьби. Ви можете виявити тріскачки, оскільки вони швидко рухаються та видають гучний шум. Манекени. Манекени – це ворожа сутність, ексклюзивна для цього рівня. Вони виглядають як типовий манекен, який спочатку здається нешкідливим, але якщо ви відведете погляд, вони будуть наближатися до вас все ближче і ближче, поки не досягнуть вас. Як тільки вони досягнуть вас, вони змусять вас подивитися їм в обличчя і творять гіпнотичне відео на своєму тілі, і через кілька секунд ви впадете мертвими. Невідомо, як і чому це відео вбиває будь-якого глядача, але через 3 дні після перегляду ви оживете, але вже як манекен. Колонії та форпости. Азеутська колоніальна територія Амерін. Колоніальна територія Азеутської імперії. Дружня. Відкрита для торгів. Відкрито для приєднання мандрівників. Дасть притулок, припаси та захист. Має населення близько 250 осіб. Закулісні колоністи. Належать кільком людям із групи. Доброзичливі, допомагають людям. Готові до торгівлі. Кафе «Світ із Тімі». 15 місць. Лише декілька людей приходять сюди в будь-який момент часу через низьку популярність рівня. Є лише кава, чай і мигдальна вода. Керував лише Високим Біллі. Магазинні злодії. Група з трьох осіб. Раніше було чотири, але один убитий манекеном. Дуже ворожі та намагатимуться вбити все, що є не їхньою частиною, навіть невинних мандрівників. Здійснюють частні експедиції, щоб забрати всю непрострочену їжу, яку вони знайдуть на рівні. Входи та виходи. Входи. Без відсікання на рівні 1-1 перейдете сюди. Без відсікання на рівні 834 ви перейдете сюди. Ніде не обрізати, але світло на рівні 869 приведе вас сюди. Немає стрижки по килиму і відцвілою фарбою на рівні 318. Ви потрапите сюди. Виходи. Пройшовши крізь двері, за яких падає блакитне світло, ви перейдете на рівень мінус 999. Спустившись драбиною на підлозі, ви потрапите на рівень 1999. Здається, на цьому можна закінчити, але насправді існує ще одна версія цього рівня, загадкового рівня мінус 998 із Вікідоту. Зараз я вам про неї розповім. Рівень мінус 998. Складність виживання. Оспорюваний клас. Нелюдський. Перевага сутності. Небезпечно. Небезпечні умови для людства. Це поки що вся отримана інформація про рівень, яку ми зараз почуєте. Рівень мінус 998 є 999-м негативним рівнем закулісся. Він дуже відрізняється від інших рівнів. Опис. Рівень мінус 998 значно відрізняється від інших рівнів. Як сказала сутність 100, це не закулісся. Натомість він знаходиться поза ним, подібно до блакитного каналу. Рівень, здається, був створений сутністю 100, отримавши мінерали з тисяч рівнів і перетворивши їх на свій дім. Існують дебати щодо того, чи можна вважати цей рівень рівнем, оскільки він цілком може бути альтернативним всесвітом або фальшивою реальністю. Щоб це не було, це щось пов'язане з закуліссям. Справжня відповідь невідома, але на даний момент вона класифікується як змінена реальність сутністю 100. Цей рівень, здається, має власний світ з країнами, містами, континентами тощо. Лише одна країна була задокументована, і її назва досі не визначена. Вона покинута і всіяна залізними коліями і покинуті заводи. Було знайдено принаймні 15 міст різного розміру, усі вони безлюдні. Рекомендується уникати їх, оскільки вони можуть спричинити статику на дроні та зламати його. Більшість речей в цьому рівні повністю проросли темно-червоною корою та фіолетовим листям. Трава зазвичай зелена, але трохи тьмяніші. Води мало, і вода, яку можна знайти, кипить. Колір води не сильно відрізняється від кольору води в передніх кімнатах. На небі ніби тьмяний, спокійний захід сонця з фіолетовими червоними хмарами. Однак можуть бути і звичайні хмари. Серед будівель цього рівня є основні фабрики, які були в експлуатації – ядро 1 і ядро 2. Ядро 1 вибухнув в невідомий час через відсутність безпеки для його підтримки. В результаті токсичний газ поширився по всій країні і, можливо, в інших регіонах, зробивши рівень мінус 998 негостинним для людей. Однак ядро 2 все ще існує. Він повинен залишитися неушкодженим, щоб більше дронів могли досліджувати цей таємничий рівень. Деякий час людям було важко втримати його вибуху, але для роботи і захисту ядра були задіяні розумні роботи. Деякими керують люди за ширмою, деякі працюють самостійно. Ядро 2 має кілька підскладів, всередині них різні непотрібні предмети. Сутності. Знані тут сутності – шепіт, сутність 100 і склепи. Відкриття.
Рівень мінус 998 було виявлено, коли сутність 100 показала його оперативникам ГДГ під час інтерв'ю. Незважаючи на екстремальні умови, ГДГ вдалося створити кількох роботів, які могли б стабілізуватися у льоді 2. Мех. Ара The Major Explosion Group Base Robotic – це 16-та база головної дослідницької групи. База все ще будується і, швидше за все, є найбільш нестабільною базою. База повністю створена і керована гуманоїдними роботами, створеними ГДГ. Головна мета цієї спільноти – утримати ядро 2 від вибуху. База склепів. Місцезнаходження та кількість учасників залишаються невідомими. Підтримує дружні стосунки з ГДГ завдяки підтримці ядра 2. Кожен учасник був зареєстрований як екземпляр сутності 174. Додаткова інформація очікується. Входи та виходи. Входи. Єдиний спосіб увійти – отримати сутність 100, щоб доставити вас сюди. Крім того, що сутність 100 повертає вас на будь-який рівень, немає невідомого виходу з рівня мінус 998, хоча припускають, що існують інші виходи, які не покладаються на сутність 100.